Сьогодні вперше за ті дні, що нам здаються довгими роками, посміхаюсь і посмішку мою запам'ятай. Настала пора тобі піти. Іди геть. Дивись, що ти наробила, що ти забрала в мене. Ти розвалила міста в мені, мости в мені, людей в мені вбила. А я стою і мрії створюю ще дужче, і дуже чітко уявляю, як на моїй землі все зажило, як обіймаються від щастя рідні душі. Я чую, як вони співають, як забувають все, що їх бентежило. Я бачу, діти бігають у парк, і пролунала не сирена, а шкільний дзвінок. Діти всі сіли за парту. Мистецтво! Розпочався в них урок. Я бачу, люди ходять у кіно і на концерти. В унісон співають разом відверто. Я бачу, як зникає страх, як повертаються люди з чужих земель на землі, котрі так любили з самого дитинства. Я бачу, в небесах літають літаки, бо їх не бояться, бо вони летять із миром до землі. Я бачу, в небесах птахи співають. Я бачу, прокидається сонце з горизонту. Люди прокидаються в містах, і всі по своїм справам розбігаються, діляться планами вуста. Всі на улюбленій роботі, навколо лише справжня, гучна, улюблена до болю у душі місцева тиша. Мені не вистачить годину писати про все, що я вірю, дня тим паче. Ми жили добре і жити будемо ще краще. Я щиро вірю, що я це побачу. Знай, попереду усе житті таких, як я. Як думаєш, вони тобі це пробачать?